Добрый день. Сегодня у нас гость студии Виктор Хоменко. Виктор художник. И сегодня, конечно, после всех этих событий в Донецке, Харькове, Луганске ночью мы начнем все-таки не с искусства, а вот с твоего ощущения, что происходит еще в Украине, с твоей Украиной и вот в какой нашей политике, внутренней и внешней.
Ну, без ложної скромності, як кажуть, як ветеран трьох революцій, ну, на жаль, по такому принципу угасання, якщо революція 91-го року поглинула мене на стадії підготовки навіть як члена Гельсінської спілки, тоді єдиної опозиційної організації, а потім Республіканської партії, єдиної і першої опозиційної партії повністю, навіть помінявши на тривалий час мою професійну орієнтацію, тобто я займався інформатикою, там частково політикою. Революція 2004 року поглинула частково, то ця революція поглинула мене епізодично, так, я був присутній.
Угу.
Зараз модно задавати питання, де ти був вночі 18-19, <laughs> я відповідаю, я був на Майдані. Але,
А почему вовлеченность такая вот была уже частичная, как ты говоришь, или там неполная? С чем это связано?
ну, з відчуттям своєї зайвості якоїсь, коли йдеш по Майдану і не бачиш жодного знайомого обличчя, задаєш собі питання, хто, да, це патріоти, так, відбуваються епохальні зміни, але хто ці люди? І хто я на цьому Майдані? Я возив, не знаю, там, покришки, бензин, харчі, якісь ліки, і потім гроші давав, коли все це перевів, тобто я відчув, що, ну, мій внесок був істотний. На жаль, коли <laughs> реагуєш, резонуєш, точніше, на якісь повідомлення там на Майдан СОС, потрібні якісь шприци чи щось, привозиш ще якісь там одноразові хірургічні пакети, привозиш, в Михайлівське кажуть, що привезли, до цього нам вже одягати нема куди, нам <laughs> треба щось інше. Тобто потім я вже контактував напряму з сотниками, контактував напряму з людьми, котрі казали, що треба. І, ну, попри все, дійсно відбулася нарешті глобальна і геополітична зміна. Тобто те, що відбувалося в 91-му році, так, це була також глобальна геополітика, але це був як, ну, попередній такий крок.
Тогда нам Крым прирезали, а в результате вот всех этих событий как-то так нынче он оккупирован.
Тобто, ну, важко сказати. Крим, він, по суті, давно, я так для себе визначив різкі зміни в, ну, якщо геополітикою коректно назвати, тому що я не вважаю Росію геополітичним гравцем. Європа навіть не в повному ступені геополітичний гравець. Зараз геополітична модель, вона завжди бінарна. І ці от два гравці – це Сполучені Штати і Китай.
Китай просто може не демонструє все це так, але він дійсно робить серйозні кроки, серйозну підготовку, серйозна підготовка потребує більший час і, можливо, ми побачимо в 15-му, можливо, в 17-му, можливо, в 20-му році зміни. Можливо.
Надеюсь, оставаясь жить в Украине, в единой, в целостной, вот как это и происходит с 91 года. Но Украина-то как-то от этого тоже страдает, я бы сказал, то, что есть.
Ну, хотілося б, щоб у України з Китаєм не було спільних територій, кордонів, я маю на увазі, <laughs> кордонів, щоб все ж таки якось рівновага ця геополітична післявоєнна збереглася, але ну, вже от косовська модель, вже, до речі, от Косово і Крим дуже близькі за своєю якоюсь такою навіть не концепцією, ну, концепцією, мабуть, тому що там Броз Тіто хотів зробити плацдарм для приєднання перспективно Албанії, заселив албанцями, зробив таку заповільнену бомбу, котра вибухнула, і те ж саме в Криму.
Вот.
Крим це повністю імплантований, ну так, особливо Севастополь, тобто от у Росії, як у
Которые заселили, особенно не выселяли никого из Севастополя все эти годы.
імперії, ну, важко сказати, він завжди, просто це синдром втраченого Порта Артура, синдром от самого Севастополь — це було саме російське місто, саме русський город взагалі на всьому світі.
Угу.
Не тільки в Росії, от де завгодно. Там була найбільша кількість російських прапорів, найбільша кількість, тобто таке, що було, воно було приховано, скажімо, за Савка, а потім, от по мірі незалежності України, згадаємо Лужкова з його цими програмами. Тобто це не те, що от раз і вибухло.
Ну, филиал МГУ там или что-то там же был, этот главный институт.
Ну, воно поступово, це бомба, яка поступово, поступово, поступово накручувалася і накручувалася за рахунок.
Базирование флота Черноморского все-таки до 45 года, последний договор-то уже он денонсирован.
Ну, це також все, я думаю, швидше були піар-іміджеві акції, котрі тільки почали проявлятися або професійно реалізуватися при Путіні. Але просто вийшло так, що два моїх други, причому близьких другів з школи, вони пішли в КВУМПу наше, єдине в Радянському Союзі вище морське політичне училище. Один.
Нынешняя Киево-Могилянская академия, мы это знаем, на Подоле.
Ну так, нинішня Києво-Могилянська академія. І ну, це не просто моряки, це політруки флоту. Один дослужився до адмірала, другий ні. Вони обидва, один живе десь в Мурманську, другий в Ленінграді, обидва російські відставні, один адмірал, другий там каперанг. І я просто от знав цю систему пріоритетів і градації, тобто найпочеснішим, перший, який був відмінником, закінчив академію Генштабу, він потрапив на Північний флот, це був самий престижний флот. Потім ішов
Тихоокеанский, Балтика и Черноморский флот, конечно.
Тихоокеанський, потім Балтика, а Чорноморський це вважалось так віддихати. От ті, хто там двоєчників, тому що другий якось так збухався ще на першому курсі хронічно, і його відправили якось так послужити там, потім якось списали. Тобто Чорноморський флот завжди, як у Петра І, був потішний був такий. Тобто, по суті, ніяких, крім Крим, Севастополь став якось модним місцем для відставних офіцерів, зокрема морських. Тобто, якщо ти все життя прослужив там десь на Далекому Сході або в Мурманську,
То есть мы говорим о какой-то консолидации еще вот тех советских кадров военно-морских, да?
радянське, да, ну от все життя от прослужив, накопив гроші, там велика у нього, там, скажімо, виходить каперанг чи адмірал, от поїхати життя дожити в теплі, тому що все життя був на півночі. І причому офіцери уходили там на пенсію в 45 років, це не були, да.
Ну да, после календарных 25 с училищем это было неплохо.
Да, і там вже якісь такі династії утворилися, тобто от син виходив там потім служити, ну да, старшого сина, і не знаю, я пригадую,
Улица младшего сына, улица старшего сына. Ну, 23 года, вот ты вообще чувствовал, ну мы же в Крым там с тобой даже и встречались, кажется, в Крыму, на каком-то пленэре.
ну не в Севастополі, не в Севастополі.
Не в Севастополе, но ощущение такое было, что накапливается не проблема, а вот какой-то такой
Севастополь українським ніколи не був, і російським він не є.
заряд.
Це така от бутафорія, як в Голлівуді є такі от ковбойські, якісь такі дерев'яні, да, города, де туристів.
Деревянные города построены.
Тобто це такі от Росія для туристів, але ну, вони самі повірили дійсно, що вони форпост. І йдеться. Зараз з'ясували, що в мене дуже багато друзів в Криму. І причому з'ясували, що от кримських татар я знаю майже всіх художників, майже всіх ювелірів, і звонять, і просто от якось так була така аморфна територія. От приїздила одна художниця, яка досить відома там в Сімферополі, і якась велика кількість, ну, співставна, скажімо, половині населення принципово не було. Ну, просто, щоб ти розумів, зараз отримало, навіть за інформацією офіційною кримською, 50 тисяч громадян російські паспорти. Це десь 2% від населення.
Угу.
2.
А остальные придерживают.
Інші якось так почали потрошку пригальмовувати, тому що коли вони почали перераховувати, вони засумнівалися. Але ми кажемо просто про половину, про всіх кримських татар, котрих 600-700 тисяч, про якусь частину людей, котрі навіть якщо не усвідомлювалися українцям, вони різко зрозуміли, що вони не росіяни, котрі принципово не хочуть отримувати ці паспорти. Тобто Росія не отримала без проблем територію. Всі території, котрі, от взяти Польщу, взяти там, я не знаю, ну от всі території, котрі навіть формувалися після війни, давали ну, людям якийсь час, там тиждень, 3 дні, там, місяць. От ті, хто не згоден, у нас утворюється національна держава. Ті, хто не згоден, будь ласка, або прийміть такою, якою вона є, або виїжджайте.
В Криму роблять вигляд, що от 97% дійсно проголосувало, і те, що розповідають, я знаю, от цих дівчат, які їздили там, були мого гарного знайомого, який був міністром взагалі при Ющенку сільського господарства, просто викрали в Криму, викрали.
Все приняли, да.
Він йшов по вулиці, під'їхав бус, його 7 днів тримали з зав'язаними очима, з них 3 дні просто заклеєним скотчем. Перші 3 дні взагалі не годували, в туалет не виводили. Він вийшов отакий, от там, ну йому років там 65-67 його так били помірно.
Так а с какой целью? Чтобы он отдал собственность или...
Він активіст був, кримський просто активіст.
А, просто ответ.
Він почав з екології, тому що коли прийшли донецькі, вони почали з дерибану всіх заповідників всього. Потім якось його одразу усунули, і він якось опинився, от як власне всі кияни. Ти ж пам'ятаєш, чому опозиція почалася київська, і потім загальноукраїнська. 86-й рік Чорнобиль. Тобто українців аморфних би довго розкачували, якщо б не було Чорнобиля.
Угу.
От в один момент, там за тиждень, за два, вся Україна, і, зокрема, от північ Київ, став опозиційний до радянської влади.
А, видно, а ты помнишь, вот первое твое впечатление, когда ты узнал, что уже все, вот референдум, тут войска, там зеленые человечки так называемые, и вот
Я до цього до катастрофи не ставився абсолютно. Жалко, звичайно, кримських татар, жалко всіх цих людей, котрі мусять тікати. Але це еволюційні, я вважаю взагалі, що повинна бути на якомусь цивілізаційному. Тобто, от якщо зараз російським імперським амбіціям протиставляти контрімперські, це буде те саме Крим наш. Крим – це от те, що воно є зараз, от це є Крим. Крим дійсно в ейфорії.
ну, дорабатывается закон об оккупированной территории, так что мы же не знаем, как это будет прописано законодательно.
Ну, можуть бути просто дві, безконфліктним він не буде, але він і не був безконфліктним. Все одно це була пружина, яка заводилася, от якось так ми одразу перейшли на фактаж, але я хотів би сказати на своє бачення глибинної проблеми, все почало мінятися з приходом Путіна, який дійсно от, якесь хворобливе своє месіанство, таке шизофреністичне, поєднує з досить професійним ФСБшним якимось таким досвідом.
Угу.
Він, по суті, перетворив державу, як хто сказав, що Росія – це gas station, ну, заправочна станція, яка під державу маскується. Я сказав би, що Росія – це така велика філія розвідки, <laughs> яка маскується під державу. Тобто це саме дійсно потужна розвідка, але не інформаційний орган, а включно з диверсіонним, каральним, все. Тобто Україна почала розроблятися, я так думаю, що десь з 2004 року активно, тобто десь напрацьовувалося, тому що при Єльцині то також була проблема Криму, також було фінансування, але створювали якісь мертві партії, в котрі вливали там «Русські Крима», там Крим і Росія, не пам'ятаю, як вони називались, вони потім навіть виходили на якісь вибори трохи не парламентські, брали там 0,002%, да, 0,002% і відпадали, і зникали назавжди при Путіні, з приходом Путіна, там через церкву йшли якось так от легально гроші, от було видно, хто дав.
Ну да, история с Аксеновым там же вообще. То есть мы были в разработке с 4-го года, ты думаешь, да, уже лет 10?
Зараз ми бачимо результати, відбувається все дійсно професійно. Ми бачимо результати, ми не бачимо механізми, не бачимо шляхи. Тобто раз виникає, ну от з цими зеленими чоловічками, з цими от бійцями, котрі явно що росіяни десь там на сході, тут вже пішов якийсь, ну, перекал і проколи, але те, що відбувалося до цього, це була планомірна, поступово, така як ком програма, яка нарощувалася, збільшувалася, яка коштувала скажені гроші. Тобто Росія на це там величезна частина бюджету. І все просто каталізувалося, можливо, в планах було захопити в Крим в 17-му році. Таке враження, що от це, як називається, там причасні пологи, все там, кесарєве, я не знаю. Тобто от планували на 17-й, там на 16-й рік, але трапився Майдан і все, от загроза, треба робити зараз.
Скорее уже тогда вязко назвать это.
І всі ці концепції, там, ну, котрі не витримують там, з бандеровцями, з тим, з тим, з тим, тобто от, де професіоналізм Путіна? Він дає концепції, в котрі можуть повірити або дебіли, почалася війна на інформаційному, така, тобто подивитися на обличчя цих людей, котрі йдуть в пропутінських мітингах по Москві, подивитись, там же ж на заяви інтелігентів, жодного дійсно інтелігента, подивитись на заяви інтелігентів на Сході. Я знаю дуже багато харків'ян найвищого інтелектуального рівня, найвищого, більшість з них тут, ну для чого далеко ходити, там наш спільний знайомий <laughs> Віктор Сидоренко, той же самий Гриньов.
Да, но все-таки возвращаясь к Крыму и к твоему видению, вот к чему придет это, как они говорят, возвращение, это вязка России путинской с полуостровом нашим, который стал вдруг российским таким островком, оккупированным Россией же.
Тож ніхто. Ну, я думаю, що Крим вторинний зараз.
Недалекая перспектива такая, и далекая, может быть.
Зараз перспектива залежить від перспективи Путіна, тому що все, що робилося, робилося з метою самозбереження. Якщо ми знаємо, що звір, який загнаний навіть пацюк в кут, втрачає абсолютно, перше, у нього з'являється якась гіперагресія, і тут мотивації дуже персоніфіковані, і все залежатиме від перспективи, звичайно, Росії, і, звичайно, тому що Захід, світ, Україна, вони в даному випадку більш збалансовані, їхня реакція показує, ну і, власне, сама глибинний аналіз всіх цих подій, у нас розкол відбувся не міжетнічний, не міжнаціональний, навіть не міжконфесійний, тим більш не мовний, відбувся цивілізаційний розкол. Тобто от два, ну от є мейнстрім, є от Ріка, цивілізація, яка тече. От там чиста вода, по центру вона протікає, і існує якась заводь така, котра от вирішила, що саме от тут от справжнє життя, от там, де вода протікає, там насправді там болото, там все гниє. А от ці от заводі, де там лілеї квітнуть, і вода трошки смердить, але це от біологічний такий запах правильний. От нас от туди намагаються затягти. І відбулося от по понятійному якомусь такому принципу розкол. І все буде залежати від глобальних, навіть я не знаю, на якому це рівні, мабуть, на якомусь астральному, як зірки стануть. І Крим, звичайно, є рефлексією, Крим залишається проблемним. І все буде залежати, по моїй інформації з Москви, тому що з Москви у мене є, позалишалися ще з тих часів.
Информаторы и в Москве тоже.
Ну, інформатори на найвищому рівні – це, як правило, журналісти і представники на топових телекомпаній світових і все.
А с ними ты не обменивался впечатлениями, вот все-таки возвращаясь к началу разговора,
Вони готуються до зняття Путіна, тобто вже скажені гроші вливаються, збільшується московське представництво в рази просто, і вже все, весь світ готується. Тобто от Крим, Україна сприймається так, як глобальні події, але антураж. Подія номер один – це зняття Путіна, питання часу. Місяць, 3 місяці, там, не знаю, ну, може...
ну, каким же это образом можно сделать? Вот.
Ну, там просто та аналітика, яка нам тільки снилася, і ті механізми, які тільки снилися. Тобто вони абсолютно чітко передбачали 91-й рік, і там і Майдан, і все, і це агенція, яка...
Не, ну мысль такая, конечно, свежая, что вот Крым и то, что происходит сейчас в Украине, у нас это лишь ширма, за которой происходит сейчас главная работа по снятию Путина, по смещению, да? Но в Донецке мы видим и в Харькове сегодня, и в Луганске что-то тоже происходит, и захват здания администрации областных. Вот как ты это прокомментируешь? Что это, опять же, вызывает у тебя, в первую очередь, как у гражданина активного человека, за реакцию?
Ну, там, здається, у них потенціалу такого нема, тому що вже от така якась межа. В
Ну, 5 раз брали, сколько там в Донецке администрацию.
Криму все вирішили війська все ж таки. От вели війська, військове протистояння не вийшло, і якось де-факто, звичайно, якщо б вони вирішували на рівні тітушок, якихось мітингів, нічого не було б.
И только это дало возможность сделать референдум же, да?
Ну, може, там вбили там пару десятків чоловік, нічого б не було б, от. Вони б до референдуму не довели. Тут все ж таки ввод військ є дуже проблемним, тому що весь же світ підготувався і поставив якусь таку межу, абсолютно чітку. От далі цієї межі, от вона проходить по цьому, як цей перешийок називається, між Кримом і континентом. Тобто от вона проходить.
Ну да.
І ну, не Джанкойське, да, але не Джанкойське.
Джанкойский. Ну, конечно, какой там был. Брусиловский пролив, прорыв, пролив уже, то есть я уже заговариваюсь, хорошо так.
Да.
Можно вспомнить его, конечно.
І один же раз вже загатили там тілами червоноармійців, щоб пройти.
Вспоминаю, что о грустном, да.
Сіваш там і все, да.
Озеро Сиваш, конечно, перешеечек-то есть там.
І от якась така межа. Так, вони Поспішають, тому що вибори от-от-от-от на носі. Вони зараз, сьогодні буквально, інсценують з'їзд суддів, більшість з котрих ще про Януковичівські, вони тримають Януковича карту таку, козир в рукаві, котрий вже, типу не козир, вже інша роздача, вже все, вже масть на Януковича. Але вони його все одно тримають. І от гра зараз дуже складна, тому що якісь козирі скинуть, вже з того боку в такої кількості козирів, що виграти нема, і затягається, затягається. Тобто, по суті, Путін за собою тягне всю Росію, тому що всі санкції, котрі інсценує він, вони лягають на всю Росію. Той, хто має розум зрозуміти, розуміє, що не буде старого Криму по-любому. Навіть якщо піде Росія, навіть якщо вже такого Криму, як він був от в такому статусі в складі України, вже не буде, він буде якийсь інший. Якщо б Крим якийсь був автономний, незалежний, це, мабуть, був би оптимальний варіант, щоб дати їм от якусь таку зону самовідповідальності. В Криму ж ситуація, Крим татар, Крим, у мене є і з того боку знайомі. Тобто всі люди, котрі там зараз більш-менш на плаву, це бізнесмени, якісь політики, навіть якісь там церковні діячі, це от як не дивно, якщо всі татари, вони дуже набожні, дуже гіпертрофовані, якось так, ну, не знаю, духовно чисті і порядні, то всі ті, от типу Аксьонова, вони всі чи з бригадних башмаків, чи греків, вони всі там десь з татуїровками, у них у всіх, тобто вони всі ще там років 20 тому їздили на «Жигулях», потім там секонд-хенд Мерседеси купили, зараз у них нові. Але все одно ця от ментальність пацанська залишилась, і в Криму це, тобто, зрозуміти, коли говориш з кримчанами, тому що багато там якось людей приїхали, вже живуть тут давно і кияни, коли зрозуміти, тобто вони не вірять, що може бути така реальність, щоб не давати хабарів, що от як Майдан стояв, щоб не давати хабарів, да ви здуріли, ви час витратили <laughs> такого. І це інша ментальність людей, інша.
Я вот сейчас с грустью вспомнил, что еще же есть у нас в Крыму, у нас все же филиал Академии искусства и архитектуры, да? Вот что с ним будет, как теперь кому он принадлежит?
Ну, а скільки там філіалів всього, а скільки там, ну що?
Ну, для художников это все-таки потеря, потому что многие люди уезжали туда учиться, потом приезжали в академию, и это же было там взлелеянное за годы независимости.
Ну, не знаю, там дуже сильне вчилище, от Сімферопольське, дійсно.
Вот мало кто об этом говорит сейчас, но это тоже. И училище, все-таки филиал академии, которая вот там в каком-то селе, да?
Там, да, і там сильні художники, от реально сильні.
Надо у Чебыкина спросить будет.
Тобто в українській освіті це таке, от я б сказав би, після Київської академії, це може навіть вище деяких академій.
Мы не можем не вспомнить все-таки в связи с Майданом и третьей твоей революции, да, и твоим тут меры участия, твоего, которая была обусловлена, в том числе и все-таки дети выросли. У нас дочки же взрослые, да? Вот и Леся Хоменко, известный художник современный, и вторая твоя дочь, которая супер там дизайнер известная. Вот как они, Мирослав, да, как они, двойное имя, помню, что такое красивое, как они относились к Майдану и с какими они к тебе вопросами приходили, и они же там участвовали, наверное, в художественной ассамблее, или как-то вот Леся была активнее, кажется.
Ярослава Марія, дочка бренд. Ну, художні вони беруть, але художня асамблея – це продукт такого не безпосереднього результату Майдану, точніше таких глобальних змін, в першу чергу адміністративних. У Майдані Леся робила.
Не, вот ты говоришь, что нет лиц знакомых, я понимаю, что это молодые лица. Там, премия молодой незнакомая.
Ну от Леся ініціювала на Новий рік такий проєкт, як Олів'є.
Я тоже не встречал молодых лиц. Угу.
Відгукнулося там пару десятків художників. Леся зварила відро 20-літрове цього, зробила олів'є, поприносили, годували Майдан, ну, щоб вони відчули просто от Новий рік. На Новий рік на Майдані був сухий закон.
Угу, хороший, да.
Я прийшов з пляшкою шампанського, яку так і не зміг відкрити, <laughs> тому що ніхто не відкриває. І дійсно, я це бачив, у мене навіть фото є. На всі посильні гроші, зайвих грошей у них нема, у Леся маленька дитина, вони всі витрачали на Майдан.
Не, ну они же там еще как художники работали, да?
У Лесі є проєкт, виставка зараз в Лаврі, причому австрійські, два непогані куратори зробили постмайданівську виставку, і там Лесін проєкт, вона малювала учасників Майдану, причому вона малювала під копірку, їм віддавала там оригінал, собі забирала копію, вона виставила ці копірки, і одним з перших, кого вона намалювала, це був Нігоян, котрого вбили буквально через день чи через два, і цей малюнок також є.
В этих выставках какие-то есть у нее? Угу. Такое совпадение такое, да.
Яся, котра дійсно дизайнер з ім'ям і входить в рейтинг європейський, вона шила бронежилети якісь там, нашиваючи свої РСР Хоменко, лейби ночами, причому так от дві ночі я знаю, що так, що це було безпосередньо собі.
Угу. А ты что-то делал вот за этот период, ну, как художник, потому что там...
Як художник ні, тому що мене не цікавило прямі, ну, навіть не те, що не міг, я не хотів в якусь таку от поверхневу, екзальтовану впадати реакцію на Майдан і не хотів би безпосередніх рефлексій.
То есть просто не мог, да? Угу.
Мене більше цікавить глибинні зміни, перспективні зміни і зміни свідомості. От я думаю, що на початку осені прив'язується до локейшена. Був один майданчик, я відмовився, готується проєкт, який зараз формується. Тобто така от концепція ще на передсловесному рівні готова, але зараз вона от і от згадували нашого знайомого Хас Кожем'яку, от він безпосередньо, да, продюсер і все.
Угу.
І я думаю, що цей проєкт буде.
Отлично. Вот на этой интригующей, как бы такой, может быть, фразе мы не заканчиваем, потому что я думаю, что в мастерской у Виктора Хоменко мы обязательно побываем, посмотрим, что же он как художник сделает даже, может быть, раньше, чем осенью. Это был Виктор Хоменко. Спасибо, Виктор. И за особенно вот это замечательное наблюдение, что все-таки Севастополь всегда был как Порт-Артур для России.
Дякую.
Да.
Самый русский город. Ну і чим Порт-Артур кінчив, чим кінчив флот.
Да. Тем же закончит и Севастополь.
Да.
Спасибо.
Дякую.